Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми будемо з вами дивитись, що у вас на порозі, які двері відкриються, хто до вас поспішає, дівчатка. Розклад у нас буде загальний, ми будемо зчитувати загальну потокову інформацію. Всередині загального розкладу ми зробимо декілька індивідуальних варіантів, щоб ви могли обрати свій, який вам більше всього імпонує. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади, на особисті консультації, записуватись на чистки, захист діток також дивлюсь. Хто захоче мене від... мені віддячити, будь ласка, є кнопка спонсорства. А тепер подумайте про себе, про якусь свою ситуацію, про якісь свої мрії, про якийсь такий момент, за який ви дуже сильно хочете спитати. Думайте про себе. Давайте дивитись. Що вам відкриється? Емоційна стабільність, впевненість в собі, ви будете заздалегідь завжди знати, що ж вас очікує. Вас буде дуже складно надурити. Люди будуть намагатися вести в обману, але в них це не вийде. Ви будете спокійно все сприймати. За вами хтось дуже сильно спостерігає, як, скажімо так, на землі, в людському житті, так і позалюдському.
Хтось на вас доносить або збирає за вами інформацію для того, щоб, ну, зробити ваше ім'я, забруднити його. Але ви під захистом вищих сил. Ви навіть можете іноді це уявляти. Є один тільки нюанс. Ви дуже часто стягуєте на себе, берете на себе чужу карму, чужі проблеми, чужу негативну енергетику. У кожного по-своєму буде. І саме після спілкування з людьми, після появи людей в вашому житті, після якихось моментів взаємодії у вас починаються ваші проблеми. Проблеми по здоров'ю, проблеми по фінансах. Дівчата, тут підказка, дивись, з ким ти комуніціруєш. Чому проблема ще є? Ми ж не завжди можемо від цієї людини відмовитись. Ми можемо кохати, можемо бути в стосунках. І вам відкриється, от зараз ви отримали інформацію, вам відкриється, де все ж таки у вас погіршується ситуація, а у людини покращується, поки ви разом. Що або хто у вас на порозі? Дивіться, ви будете чекати зараз, коли, можливо, загадували, загадали чоловіка. Але від нього є, йде бездіяльність. Ви можете бути і у шлюбі, але кожен сам за себе, кожен сам по собі. Тут вам життя дає нові знайомства, нове спілкування. Просто може бути і спілкування. І ви будете розуміти, що вас чомусь тягне до іншої людини, або вам хочеться бути з іншою людиною. Тягне на енергетику, тягне на увагу, на те, чого вам не вистачає, на бажання, на близькість. Те, чого не було давно, кажуть.
Або те, чого ти відмовляла собі в цьому, саме в цих стосунках, або в минулих, там, які у вас були, ви загадали. А зараз тобі даються через іншу людину. Але ви будете відбиватись від цієї людини, відмахуватись, казати ні, мене це не цікавить. Оце одно показує ворон, збирає негативні думки, дії ваші, інформацію про вас, щоб зруйнувати ваше життя. Це жіночка. Тут жіночку підсвічують, яка, можливо, була подругою або була близькою до вашої родини. Ця людина проявиться. Осінь така, знаєте, такий період, коли багато якихось див відбувається. Що на порозі в особистому житті? Будемо розставляти по полицях все минуле, все колишнє. Будемо копирсатися в тому, що вже себе віджило. Будемо думати, а треба цим займатися чи ні. Чомусь будете згадувати якісь негативні моменти замість позитивних. Зупинка в особистому житті, зупинка. Можливо, вона вже давно. Це немає змін зупинка, зрозуміли? І або треба вийти і йти далі, або ж їхати далі, да? На тому ж самому потязі. А чому так в особистому житті? Тому що все повинно було добре бути, але дуже сильно ви бісили когось. Дівчата, тут загальний розклад. У вас можуть бути і подружки, які а, займаються езотерикою, або ви займаєтеся. Але тут кажуть, що рід тобі привів, да, чоловіка, який твій, да, а ти його.
Угу. Тут вказує на втручання з чиїгось боку. Тобто людина могла настільки <clears throat> забажати вам негативного чогось, <clears throat> настільки забажати вам проблем, а тут хтось навіть ритуалив. Прокляття, прокльони, да? Тільки не пишіть мені, що карти там російською, тому що купляла в українському, в Україні, в українському книжковому, в українській книгарні. А то не до мене всі питання. Спокій ваш людина забирає собі, але ви дізнаєтесь, хто це. Знову ж таки, людина з'явиться. Не думайте на всіх підряд. Коли будуть з'являтися, Боже, а знову. Ну, десь проговориться людина, що вона або ходила до когось, або сама гадає, або має хист до цієї справи. Дівчата, якщо б всі мали хист, ми б жили всі довго і щасливо. А так, здебільшого, просто купляють карти в магазинах і все. Ми ж кажемо тут не тільки гадати, тут ще людина щось або замовляла, або робила сама ритуал. Так. Найстрашніше, коли роблять самі, а потім наслідки там всім разом вирішувати. Що в тебе на порозі? Вибір. Заплуталась. Але дадуть гроші. У вас буде такий, знаєте, трошки перекіс, да, як це правильно. Нема балансу. Або гроші йдуть, або кохання. Те і те разом ні. Давайте від, візьмемо вам пораду від вищих сил. Ми відкрили тут карту. Ні. Ми отак покладемо. Обирайте один з трьох своїх варіантів. Порада вам на найближчий період.
Закрийте все, ще хлопоти по дітях. Тут енергетику треба, дівчата, відновлювати по першому варіанту. По другому, чекайте на прояв чоловіка, на перемогу в особистому житті. Не закривайтеся емоційно від любові та від стосунків. Тут грошики. І красиві будете, гарні. Але дивіться, от як приходить, так і уходить, як скрізь пальці, да, витікає. Шукайте причину. Будьте дуже обережні з якимись документами, з кредитами, з домовленостями. Тут може бути зрада, обман. Обман, скоріше. Обнімаю, дівчата.